І так, народ, всіх вітаю. Надіюся, ви не засумували за новими випусками, тому що їх не було цілі два дні. Вже зовсім скоро нашому каналу, у цьому от, виповниться рік, а саме дванадцятого березня я опублікував перше відео, в принципі, по заробітку на цьому каналі і, в принципі, перше відео. Створений канал був давно, але суть не в цьому. В цьому випуску ми поговоримо тільки про криптовалюту, тільки про ринок, тільки про індустрію, на що варто звернути увагу, в що вкладався я, в що вкладатися треба, по ідеї, вам, щоб із цього булрану вийти переможцями і заробити величезні гроші. А також я розповім вам про наш токен, що ми плануємо розробляти, як ми плануємо це робити і так далі і тому подібне. Але давай домовимося, якщо відео для тебе корисне, обов'язково став лайк, підписуйся на канал і пиши думку в коментарях. Це для нас дуже важливо. А також на протязі випуску ми, як завжди, розіграємо тисячу гривень за максимально прості умови. І в цей раз я вже не забуду. І так, почнемо з курсу біткоїна. Що у нас зараз відбувається? Біткоін коливається в діапазоні від двадцяти тисяч вісімсот до двадцяти одної тисячі двохсот доларів. У нас стався невеличкий сет на лонг і сет на шорт, тобто дзеркальний сет. Хто є у моїх закритих каналах по ф'ючерсам, хто знає, що я пишу свій торговий метод, той знає, що значить сет, дзеркальний сет і так далі і тому подібне. Але суть не в тому, суть у тому, що ринок трохи відріс. Ринок трохи відріс і дав заробити всім нам невеличкі суми. Звісно ж, ніхто з нас ці суми не фіксував, а отже це не рахується е, прибутком. Але все рівно приємно наблюдати, коли у тебе не мінус п'ятдесят тисяч доларів по аккаунту, а плюс дев'яносто. А це вже є непогано. Сьогодні ми обговоримо з вами трошки ф'ючерсний трейдинг, але зробимо ми це після того, як я розкажу вам, на які монети на даний момент варто звернути увагу. І чи не зловили ви фомо, коли не купили біткоін по шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Почнемо, в принципі, з того, на яку індустрію варто звернути увагу. Дивіться, якщо ви в криптовалюті е, більше, ніж останні три місяці, навіть більше, ніж останні півроку, то ви, е, припустимо, вже могли десь побачити або вже знаєте, що тренд булрану дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий буде веб три нуль, тобто інтернет три нуль. Що таке інтернет три нуль? Дивіться, на Binance Academy є стаття. У нашому відкритому каналі по ф'ючерсам також є стаття, що таке веб три нуль. Якщо коротко і не вникати в подробиці, то веб три нуль – це децентралізований інтернет. Тобто, дивіться, якщо YouTube належить компанії, і компанія модерує відео, які там публікуються, компанія платить, компанії платять, купують рекламу, яку вона розміщує у ваших відео і ділиться з вами відносно невеликим доходом. Так от, веб три нуль інтернет – це інтернет про те, де платформи, відео, музика, соціальні мережі і так далі і тому подібне не належать ніяким компаніям, а належать децентралізовано всім спільнотам. Тобто кожна спільнота впливає на те, що там публікується, вся спільнота також впливає на те, яку ціну за рекламу буде брати та платформа, яку ціну за рекламу буде виплачувати вона своїм інфлюенсерам. Тобто все є децентралізовано. Web три нуль – це тренд майбутнього булрану. Тому, коли ви вивчаєте криптовалютний світ, будь ласка, на даний момент зверніть свою увагу на токени і проекти, які сфокусувалися на розробці у Web три нуль аспекті. Я даю вам цю інформацію безкоштовно абсолютно. Ця інформація може зробити з ваших тисячу доларів хоч і сто тисяч доларів, якщо ви правильно ними розпорядитеся. Звісно ж, це відео не набере тисячі переглядів, тому що інформація, яка приносить бабки, нікому не цікава. Здебільшого людям цікаві ізі гроші, ви дивитись на понти і грати на біномо і так далі і тому подібне. Але оскільки моя аудиторія – це доросла, крута аудиторія, ви маєте розуміти, що для того, щоб заробити в індустрії гроші, треба щось знати. Тому я даю вам цю інформацію абсолютно безкоштовно, без ніяких плат, підписок і так далі і тому подібне. Зверніть увагу на Web три нуль індустрію. На даний момент це буде тренд дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року булрану. І здебільшого, якщо проект топовий і він сфокусований на розробці у Web три нуль сегменті, то він точно принесе вам великі гроші. Звісно ж, все залежить від того, скільки ви вкладете в дані токени, але е, ні в якому разі не треба забувати, народ, що е, вкладати завжди треба з розумом. Я за ризик, але я за розумний ризик. Тобто, коли ти вкладаєш гроші, і ці гроші не від сім'ї відірвані, не від е, когось там вкрадені, не твої останні, не кредити. Це мають бути вільні гроші. Отака от ситуація. Тому обов'язково зверніть свою увагу на Web три нуль е, сегмент. Також величезний плюс Web три нуль інтернету та децентралізованих систем у тому, що, дивіться, якщо, припустимо, Facebook, коли ви реєструєтеся, збирає всі ваші дані, де ви живете, де ви знаходитеся, що ви дивитесь, і потім підстроює рекламу під вас, бо, тобто краде ваші дані, підлаштовує рекламу, потім продає ці дані рекламним компаніям, які заробляють на вас і втюхують вам різну хрінь, яка вам нахер не потрібна. То децентралізований інтернет збирати ваші дані не збирається. Там є різні інші методи заробітку, тому е, це буде набагато чесніше по відношенню до людей. Тому що то, що зараз відбувається в інтернеті, щоб ти не пукнув, про це всі знають. Навіть є інформація, що через ваші веб-камери вони завжди включені і вас бачать. Тому бажано, коли ви заходите на якісь сайти або чимось займаєтеся, бажано заклеювати ті камери, тому що сам Марк Цукерберг ходить з заклеєною камерою на макбуці. Отака от інформація.
Дивіться, перед тим, як ми перейдемо до другої теми, це розбір, локальний розбір ринку, обов'язково спустіться в опис під відео, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал по крипті КРИПТОБАКСИ. Це спільнота одна із найбільшою, з найбільшим рейтингом довіри в українському сегменті. Ми ні разу нічого не впарили людям, ні разу не профукали репутацію, а це вже щось вартує. І не то, що ми, а я, тому що це є моя спільнота і веду її тільки я. Отака от інформація. Також у нас є відкритий канал по ф'ючерсам, також у описі він буде, де ми вигружаємо статистику з закритого. Да, закритий дорогий, да, закритий не для всіх, але він є. Якщо у тебе є можливість, давай з нами. Якщо нема, ну не давай з нами, як то кажуть, пробуй сам. Можливо, для тебе це буде краще. І у нас є телеграм-бешкетник з темками, де ми будуємо велику екосистему, велику структуру, де кожен може щось вицепити звідти. Всі ссылки в описі, обов'язково подивіться, кожен для себе щось підбере. Дивіться, а тепер перейдемо трохи до мого бачення ринку, що у нас відбувається і що у нас буде відбуватися. У нас стався невеличкий памп з сімнадцяти тисяч п'ятсот до двадцяти одної тисячі п'ятсот, і це дуже круто. Але більшість людей думає, що це все вже прям глобальний булран. Я казав свою думку в минулих відео у своїй телезі КРИПТОБАКСИ, у інстаграмі, на який ти теж можеш підписатися, що так, це можливо розворот ринку, це можливо розворот ринку і перехід в висходящу фазу. Але не забувайте про шорт-сквізи, про вибиття позицій, про перелив біткоїна у, ем, скажімо так, менш ліквідні, але більш сприятливі для росту токени. Тобто люди заробили на цьому рості двадцять відсотків, грубо говоря, великі капітали. Тепер він, вони свій прибуток витягнуть і зальють спокійно в такі монети, наприклад, як Aptos, Atom, не Atom, а не Atom, а Atom, і так далі, і тому подібне. Тобто токен, який так чи інакше зв'язаний з новими блокчейнами, з веб три нуль технологією. Тому я думаю, що ринок ще буде трохи сквізити вниз, після чого вже буде реальна фаза росту. Тому що поки що ніхто не почав закупляти на паніці, що вже ринок розвертається і так далі і тому подібне. А нам це треба. Але я думаю, що на даний момент біткоін дойде до двадцяти семи тисяч доларів плюс-мінус. У мене, на, по крайній мірі, лонг позиція відкрита по бітку, ділюся з вами, у нас у закритому, яка приносить зараз плюс двісті двадцять відсотків, вона відкрита з тейком десь приблизно на двадцять сім тисяч. Звісно ж, конкретну цифру я вам не назву, тому що це буде погано впливати на мої угоди і на угоди моїх партнерів у приватному каналі по ф'ючерсам. Тому сказав десь Приблизно, щоб ви, в принципі, розуміли, що у нас відбувається. Я думаю, до цього рівня біткоін дійде. Я знаю, чому я це так думаю, це не просто слова взяті з воздуха. На цьому рівні у нас сильні, скажімо так, уровні на продажу. Тобто, коли кит дотягне біткоін до двадцяти семи тисяч, він заробить стільки грошей, скільки йому треба для того, щоб злити цей прибуток, вивести в тезер і закупити, грубо говоря, монетки, або одразу ж біткоін до парі, наприклад, з атомом, закупити атом на прибуток, зароблений на локальному пампі, якщо це можна так назвати. От тому, я думаю, до двадцяти семи дотягнуть, прибуток зіллють у, скажімо так, більш перспективні в плані росту монети, наприклад, як Атом, повторююсь, і Aptos, який вже дав ікс два. І після чого вже почнеться якась фаза спочатку накопичення, потім фаза росту велика. І там за кілька місяців ми вийдемо, я думаю, до ста двадцяти тисяч. Отак от це буде зробити не досить важко. Оскільки ми будуємо свій блокчейн, ми будуємо свій токен, ми будуємо свою компанію, пов'язану так чи інакше з цим, але більш з веб три нуль технологією, я про це чуть-чуть пізніше вам розкажу після цієї теми, то я приблизно, наскільки зміг вивчити сам і потім зможу вивчити, я вже розумію, як то все працює. Накачка, потім гіперпамп, і коли хом'яків, скажімо так, зберуть в масу, куплять дешевих біткоїнів, запамплять вверх, зароблять гроші і по новій. Поки що ще не настав той час, коли біткоін став і блокчейн став якоюсь сверхтехнологією, яку використовують всі. Я нагадую, дев'яносто п'ять відсотків її не використовують. Тому така ситуація. Дивіться, зараз я розкажу вам про наш токен коротко. Обов'язково подивіться, тому що е, наш токен може стати, скажімо так, е, може якось так чи інакше в позитивну сторону повпливати на ваше життя, тому що ми реально о, займаємося і плануємо займатися дуже серйозними, дуже великими ділами. Я вже писав пост у криптобаксах, що, на який ти можеш підписатися, що ми не збираємось там вигадувати легенди, що ми щось там в світ змінимо, чи так чи інакше, е, щось там якісь насипати непонятне, щоб люди не розуміли. У нас є реальний сектор, реальна проблема, і ми збираємося її покращити, а точніше пришвидшити. І на цьому ми заробимо. І кожен, кожна людина, яка в принципі буде мати наш токен, зможе разом з нами заробити і отримати дивіденди, тому що ми будемо вводити, скоріше за все, дивідендну структуру. Тобто за прибуток ти будеш отримати якийсь там, скажімо так, відсоток, який у тебе є в токенах, відсоток від нашого фонду, вот, а токен належить фонду. Отака от, скажімо так, відносно ситуація по цьому. Перед тим, як я почну це все розказувати, обов'язково підпишись на всі наші спільноти, тому що там, у, у перших спільнотах у криптобаксах вийде інформація, коли кожна людина зможе інвестувати в нашу ідею, в наш токен.
Дивіться, я вже багато разів розказував, що у світі фінансів, у світі е, фінансових операцій є зараз на даний момент дуже велика проблема. Це величезні комісії, це відсутність децентралізації, це швидкість операцій. Якщо брати звичайний фінансовий світ, тобто гроші, гривні, долари, карти, банки і так далі і тому подібне, то дивіться, коли ти оплачуєш у магазині щось, це, скажімо так, коштує магазину відсоток, вони платять банку. Ті гроші переходять в банк, а власники банків – люди. А люди мають свойство. І коли твої гроші у банка, він диктує правила, він ставить відсотки, він, скажімо так, диктує умови, у нього гроші, у нього може щось підвиснути, у нього в машині інкасація, налічку туди повіз, налічку тут сюди повіз, тобто це розходи. І чим більше розходи, чим більше вони возяться, носяться, чим більше рухів вони створюють, тим більша комісія. Чим більша комісія, тим вища ціна на продукт. Чим вища ціна на продукт, тим менше людей може цей продукт купити. І перша задача, яка буде, скажімо так, відносно вирішуватися нашою компанією, тобто це зміна цієї структури, тобто щоб кожна людина мала якийсь девайс, на якому в два кліка може оплатити в тому самому супермаркеті криптовалютою любою. І, скажімо так, комісія за це буде один цент, нехай буде, або одну копійку, коротше, або нуль цілих один відсоток нехай буде. Не три, не п'ять, не сім, а нуль або нуль цілих нуль один, тобто мінімальна комісія. От, тому що це зробиться спеціально для того, щоб більше людей користувалося цією технологією. Це по-перше. По-друге, що ми плануємо вирішувати, це знищення переград в криптовалютному світі. Тобто, дивіться, щоб відправити мені е, криптовалюту, тобі треба зайти на біржу, ввести триста паролів, ввести непонятні символи, ввести то, ввести сьо, потім поповнити гривні на кар, на, на біржу, потім перевести їх в ю ес ді ти, потім, щоб тобі скопіювали адресу і ще міст, і ер це, те ер це, такий от адрес, скинути, тобі перекинули, що символ помилився, вже не туди скинули. Це довго, нудно і важко навчитися. У нас розробляється така структура на даний момент в ідеї, в виді теорії, де кожній людині присвоюється серійний номер або, в принципі, якийсь код. Не той мільйонний, а якийсь мінімальний код, який буде вшито в твій робочий кабінет. І я можу відправити тобі любий біткоін в один, в два кліка, ну або любу монетку криптовалюту в два кліка, і тобі прийде та монета, яка у тебе налаштована автоматично для прийому у твоєму робочому кабінеті. Не треба нічого скидувати, не треба нічого перекидувати. Просто в два кліка це зробив. Таким чином, ну, типу, монета відправляється в общий пул, звідти з общого пулу по реальному курсу відправляється вже отримувачу. І то займає мінімум часу, тому що ми плануємо вивчати і внедряти квантові обчислення. Я дуже ретельно це вивчаю. Повірте, в двадцять два роки зробити це дуже важко. Більшість людей про Те, чим я займався останні три роки, казали, що це смішно, це фантазії, але я тут, мені двадцять один рік, я набагато дальше вже, ніж мої однолітки. Зараз про темки теж хтось каже, що щось фантазії, щось придумав собі і в голові, і так далі, і тому подібне. Але є результат, є гроші, є робота, є задоволені люди. Так само про це завжди знайдеться людина, яка буде казати, що то фантазії, то смішно. Але коли ми то вирішимо, коли ми заробимо грошей для себе, і в тому числі для тих, хто буде власником нашого токену, то тоді вже сміятися ніхто не буде або розказувати якісь казки ніхто не буде. Така от інформація. Є реальна проблема, ми її вирішимо, ми заробимо на цьому гроші. Система, я люблю створювати системи, тому система дуже класна, дуже крута, звісно ж, ми її будемо доробляти. Я не самий розумний у світі, але я найму самих розумних у світі, і ми реалізуємо цей проект разом. Також є в ідеї побудувати новий блокчейн, в тому числі завдяки квантовим обчисленням і квантовим комп'ютерам, щоб це не було так довго, так нудно і так, скажімо так, медленно, тому що двоїчна система нуля і одиниці – це дуже довго, дуже медленно, і вони ні хрена не встигають обчисляти, треба мільйон електроенергії, треба ще якісь там proof of stake систем, яких ніхера по факту не працюють, це повна х*. Вот, треба придумати щось нове, тестувати щось нове і внедряти щось нове. І ми постараємося це зробити. Да, на даному етапі це можливо смішно, да, на даному етапі для когось це нереально, але ми це зробимо. От ми це зробимо, заробимо грошей для себе, для свого фонду, для своїх партнерів. Ну, як завжди. Я завжди кажу, казав і буду казати, що я не збираюся казати, розказувати казки про те, що ми там щось намалюємо і змінимо світ, буде ф'ючерс, заселимо Марс. У нас є реальна проблема у фінансовому секторі, це банки, ненадіжність їх, це медленність операції у криптовалюті і це важкість. Коли ми зробимо так, щоб кожна людина в два кліка змогла оплатити криптою, швидко це зробити і їй не треба нічого мільярд разів копіювати, це змінить так чи інакше цю індустрію в позитивному, надіюся, ключі, і нам це дозволить заробити гроші. Повторюсь, для себе і своїх партнерів. Отака ситуація по цьому. Також у нас є в планах покращити, зробити свою біржу, теж пов'язану з, ну, все буде пов'язано з квантовими обчисленнями і WEB три нуль інтернетом. Ось така от ситуація, зробити біржу, щоб були, щоб трейдери не, ну, це на даний момент ф'ючерсний трейдинг на біржах, які існують, це сверхненадійно, сверхтупо, тому що маркетмейкерами виступають біржі, людей і заробити по факту великі гроші, чесно, використовувати якусь топову стратегію не вийде. Тому ми то якось постараємося також змінити. Також є багато е, секторів, які ми хочемо зайняти, в тому числі обмінники децентралізовані з власними пулами і так далі і тому подібне, щоб мінімум людей участвувало, е, так як WEB три нуль інтернет, скажімо так, позиціонує себе з штучним інтелектом, мінімум людей, мінімум проблем. Все, що може зробити робот, Має робити робот. Отака от ситуація по нашому токену. Він скоро вийде. Токен це є по факту поки що не система, тому що я кажу, у нас нема сто мільйонів доларів для того, щоб реалізувати свої задумки. Вот, але ми можемо віддати токен, забрати гроші, вісімдесят відсотків віддати в пул ліквідності, тобто якщо тобі щось не подобається, ти токен зможеш одразу продати. Вот, на двадцять відсотків розробляти всі наші системи і плюс ще якось привлекти інвестиції. Дивіться, ми ніколи, по, по крайній мірі, не плануємо брати гроші від фондів, які потім зможуть нам диктувати умови, тому що фонди зачасту хочуть заробляти гроші. Вот. А якщо нам будуть диктувати умови, то ми не зможемо, наприклад, поставити комісію мінімальну для людей оплатою там в криптовалюті, наприклад, в магазинах. Ми не зможемо це зробити, тому що фонд, який дасть сто мільйонів, скаже, ага, у нас більша частина типу, власності вашого токену, значить більша частина фонду, значить ми приймаємо рішення. Вот. А у нас у ідеї, по-перше, зробити для більшості людей крипту доступнішою, от, щоб це було легко. Отака от інформація. Для чого це робиться? Дивіться, якщо у нас буде мільярд транзакцій в день, навіть по одному центу, то це сто мільйонів доларів в день ми будемо заробляти тільки на транзакції на одній сфері. А якщо ми не зробимо ці транзакції мінімальними і не зможемо навчити людей користуватися на ізі криптою, то ніхто не буде користуватися нашими ресурсами, а отже сто мільйонів доларів в день пропало. А якщо ми, ну коли нам то вдасться зробити, коли ми будемо робити сто мільйонів а, за, тільки за одну сферу в день, то а, представ, що у тебе один відсоток від нашого фонду. А, ну, ти купив токен, назбирав токенів, і ти, у тебе один відсоток. І ти а, отримуєш один відсоток відносно від ста мільйонів у день. Це вже багато, це вже круто, це вже супер. Тому будемо старатися робити. Да, на даному етапі можливо смішно, на даному етапі можливо нереально, але я вже неодноразово доказував, що навіть якщо ти народився в світу, ти можеш щось у цьому світі да зробити. Отака от ситуація, в принципі, на цьому все. Думку з приводу веб три нуль я висловив, думку з приводу бачення руху ринку я висловив, думку з приводу свого проекту я висловив, інформацію, яку мені можна розказувати. Ніхто мені не забороняє, просто це буде нецелесообразно в плані того, що інформацію, інформацію мають властивість. Ось така ситуація, тому, надіюсь, відео вам було корисне. Коли токен буде доступний в общому, в общу продажу, про це буде відомо вам першим, якщо ви підписані на КРИПТОБАКСИ. Тому така ситуація. Дивіться, щоб виграти тисячу гривень, маєш поставити лайк, підписатись на канал, в коментарях написати свою думку конкретно, що ти думаєш про нашу ідею з токеном. От, самий кращий коментар ми виберемо і відправимо тисячу гривень. Отака от ситуація. На даному етапі буду з вами прощатися. Бажаю, як завжди, удачі, успіху, ну як завжди в кінці прибутку.